Так, всім привіт. Хочу сьогодні чуть-чуть розказати вам по поводу, пишете часом про маленькі кроленята, наприклад. От, там бачу, писали коментарі, що робив, от, наприклад, надріз вушка, тобто кукував, значив, чи їм не боляче і тому подібне. Ви ж пойміть, що це нормальне явище. Тому що кроленя, коли маленьке, йому не так боляче це позначити. А для чого це робиться? Тому що коли в кролівництві потрібно відбирати, тобто на плем'я щось, щоб я розумів, кого я підкинув, я мушу його позначити. Маркером там не проходить, тому що він стирається через день, два, три, я забуду і прийду через неділі дві-три, вони всі однакові. Як відрізнити? Ну це нереально. Тому і надрізається. Воно в такому віці, там одноденному, дводенному, да, надрізаєш, воно не сильно кровоточить, тому що там вушко ще не сильно, немає хряща, і воно не так болить кроленятко, розумієте? Воно потім заростає, загоюється, ніби як царапинка. Покажу вам чуть-чуть його крольчики ще. Запустимо самочок. От, і є, розкажу про одну самочку і про другу. Так, є в нас первістка, бачите, вона ця прийшла кормити вже. Поки я тут говорив, розмовляв. Так. Бачите, дивіться, у первісток я завжди отак беру, відкриваю, якщо не лінуюся. От, її кроленят, ворушу їх, вони вже знають, бачите, що хочуть їсточки ніби, і мама їх прийде кормити. Тому відкриваємо і нехай заходить одна. Так, і ще в нас десь тут є. Ну, це вже не первістка. Значить, ця мадам родила була нам 9 штук. 3 з них було мертвих в кублі. От. І 6 штучок було живих. Ну, такі вони, бачите, не маленькі, да? Ну, то есть такі великі вже. Значить, первістка нас родила, мабуть, 13 чи що. От. З них, мабуть, одне чи то два було мертвих. Да, два, мабуть. Ні, одне. Значить, 12 було. От. Ну, йди корми, йди вже. Хай кормлять. Значить, забрав у тієї первістки, що було 11 живих, забрав два, одне найменше, одне чуть інше, таке, як і всі. От, і положили до цієї. От, цієї, що шестеро живих. Тобто зробили 8, кукану позначив. Ну, от, а первістка наша, ну, <clears throat> бачите, інколи треба як допомагати їм. О, вона тепер стала нормально, да, стань гарно. От. Часом туди ножку лишить і стоїть незрозуміло. Ну, це перший день вона сьогодні кормить, тому що вчора от вона родила там. 21, считай, треба було записати, я записав 20. Тому дні вже погубив. Тому ми чуть-чуть поділили, скажімо так. І бачите, з одної сторони добре, що є кому підкидати, і це є.
Корми, корми. <clears throat> Значить, отак у нас получилося. Получилося, підкинули. І щоб вони не пропали у первістки, бо їй багато 11, не можна лише так 8 взагалі бажано перший раз лишити. От, але нехай буде 9. Якщо там те малесеньке, що я підложив цій, скажімо так, не зможе вижити. Зараз ми глянемо, чи воно поїло взагалі. Бо я вчора підкинув, вона якраз кормила. От, але я так поняв, воно не наїлося, бо більше його там, скажімо так, притоптали. От і різниця там у них, я зараз скажу скільки. Один день, вроді би, один день, але із-за того, що вони великі родились, так, в неї, о, це не первістка, тому вона їх трошки, якби, скажімо так, вона не переношувала їх, вона їх так і родила в число, але вони просто більше родились, о, тому вони чуть відрізняються. І вони, скажімо так, сильніші, вони скоріше цепляються за сосочки, насмоктують молока. Так. Ну а тут у нас ще їсти, бачите, не давав. Думаю, зніму вам зранку. То вони тут мерву роблять з цими кормушками, з цим всім. Треба буде розселяти вже. Я їх провакцинував. А вакцинували ми їх 17 числа. Усіх, да. Сьогодні у нас 22. Тобто вже п'ятий день пішов. Вакцинка десь на четвертий, вроді би сьомий день. Має бути імунітет у них, тобто виробляється. От, від геморагічки, скажімо так. Тому їх можна буде вже скоро виселяти на двір. Ну, хай ще посидять днів 2-3, скажімо так. У приміщенні вже разом, щоб їх не тягати, не стресували вони. І переселимо їх. Є на дворі кліток дуже багато вільних. От. Тому я і не сильно розселяю їх, бачите, так як є. Там 7, 8, 9 інколи. Тут може бути і 10, наприклад, срібляків. Ну, тобто ціле гніздо. Так, це вже покормила у нас. Ці 11 штук лишив, первістці теж. Ну, типу, дуже багато, мабуть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 чи 10. 3, 6, 9, 10. Не помню. Да, 10 вроді би. 10 лишив. Ну, дивіться тепер, як вони будуть загрібатись. Мама їх покормила. Це ще кормить мені їх. Вони там от присмоктуються собі. Ці зараз в пух будуть зариватися, <laughs> накриватися пушком.
Так. Мама виїла все, нема нічого. Так, один уже, бачите, де вилазить. Вже підріс. Так. Ця вже покормила, да? Да. Чекай. Ну не чіпай, бо придавлю. Дурочка. <clears throat> Значить, давайте глянемо, включу світло. Так. Дивіться. Давайте проглянемо, чи те малесеньке накормилось одне і друге. Так, ну це маленьке накормилось, бачите? Поїло. Поїло дуже-дуже добре. От бачите, різниця. Я надіюсь, вам видно різницю, яка в ці кроленята здорові. Гляньте, майже в два рази. От, і є ще одненький, да? Не пам'ятаєте. А цей теж поїв, бачите, манюпенький саме. Я думав, він не поїсть. Тобто, бачите, оці два я підкинув вчора. От. Ну, ці, звісно, вже в пух покрилися. Просто це небо і земля, скажімо так. Давайте отак візьмемо, да? І в руку. Ну, ви розумієте, да, різницю? Але нічого. Вона їх підтягне, зараз вони день, два, три, вони <clears throat> поїдять добре. Молока в неї повинно бути вдосталь, тому вони і повинні підрости. Все, накриємо чуть, поможемо їм пушком, щоб маленькі загреблись. От і все добре, бачите. А я думав, якщо чесно, що це манюпеньке одне не зможе конкурувати. Чому? Бо вони його відпихають. От, але ні, нормально. Так, ще ждем, хай та покормить, мадам. Що? А це що? Туди-сюди, туди-сюди. Що ти топчешся? Зараз дам їсти. Ну хай, докормлює. Так, друзі, бачу, самочка покормила, вийшла. Давайте глянемо, що вона там покормила їх. Як вона їх покормила. Та не трогай. Так. Глянемо, посвітимо. Так. Ні, покормила, бачите, пузатенькі є. Всі пузаті. Нормально, нормально, бачите. Пузатенькі всі. Я так продивляюся інколи, чи всі нормально накормлені, чи у мамки молочка нормально. Ні, вроді би добре. Тобто в неї зараз 9 штучок. От, і вроді би всі гарно накормлені. Так. Все. Поміг чуть-чуть їх утеплив. Бачите, а ці вже загреблись. Каже, ці от пузані. Пузані. Ну ці більші, звісно.
Так от такі от справи, значить, все добре. Значить, з молочністю все гаразд у дівчат. І вони зможуть тягнути. Тому первості 8-9 штук нормально, нормально лишать. Але чому лишаю завжди там в районі 8-9, навіть коли багато родять, я вже пояснював. Тому що кроленятка швидше ростуть, їм дуже багато молока є, тобто вдосталь. От, тому я не хочу лишати там 12-13, от, щоб вони там були відсталі. От, краще хай будуть 9 чи 8 навіть, може якийсь один відійде. От, але вони будуть великі, гарні, тобто вони будуть там у місяць кіло плюс. Розумієте? Так, а в цеху, бачите, вчора я все-таки прибрав сінце, оце все під ногами, тому що, ну, воно мені тут заважає, не люблю я, коли пройти не можна. От, і було в мене десь 10 мішків, і там плюс-мінус 12, мабуть, чи скільки я нарізав. Ну да, ряд оце 3, 5 і верхній 10, 11, 12, да. Ну, натрамбував такі, блін, повні капець. 22 мішка є сіна, це десь в районі там 250 кілограм плюс-мінус, бо в мішку більше як 10 навіть оце вже. Тому мені вистачить майже на місяць, але зато я тут собі освободив, тепер доступ є гарно, там зерна наважить, макухи, і тут до млина підход. От, бо вчора робив корм зранку, зробив, загранулірував 100 кілограмчиків і думаю, треба, мабуть, перебити це сіно, бо воно мені заважає. Я лишив оце таке м'якше, спеціально маточники підстеляю, як самочки мають родити, бо люцерка вона така тверда і типу гостра, то щоб маленькі ніде не прокололись від неї, то це таке отава, воно краще чуть-чуть. Тому така обстановочка чуть-чуть попрацював учора, от, мабуть, зараз піду поснідаю, щось кроликам подавав їсти вже, десь стану наважу, мабуть, ячменя. От, прикупив був знов вже по 8 гривень ячмінь. <clears throat> Не влізло, мабуть, дві бочки ячменя є і два овса є. От, і, мабуть, мішок он ще не вліз трошки. Коротше, зараз наважим, де буду собі замішувати, одважу сіна, підготую, поставлю, хай стоїть там. Через днів 2-3 треба буде, собі стану загранулюю, так як і вчора. О, тобто підготовлю, да і все. Тому, друзі, така от ситуація. Крилики ростуть, самочки деякі родять там. Чому так в разнобой пускав? Тому що це первістки, запускав їх, коли вони запустились. От, і получилось так, що одна родить, через днів 2, 3, 5, може інша.
От, бо я там дві штучки вибраковував і, мабуть, дві чи три нових запустив. От, тому так вийшло. Але нічого страшного, бачите. Так співпало, що там день-два різниці. От, підкинули до однієї, забрали в іншої, щоб не викидати. От, і якби нам добре, кроленятка, скажімо так, будуть. І в кролички не геть мало. Тому така от ситуація. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Всім пока.